Ріст крипти в п'ятницю, щось новеньке. Біткоін не дійшов до нашого діапазону вісімдесят шість тисяч доларів декілька міліметрів і вже сьогодні намагається пробивати корекційну структуру. Чого чекати від біткоїна далі? Чи це обман з продовженням сильного падіння, чи все-таки нижче дев'яноста двох — дев'яноста чотирьох тисяч доларів біткоін вже в принципі не впаде? Привіт, друзі, це P S Trade. Сьогодні ми подивимося на ситуацію вже в кінці тижня. Звісно, що подивимося на альткоїни, за які ви голосували в нашому телеграм-каналі, і підіб'ємо перші результати по нашому експериментальному копітрейдингу, про які ми оголошували на початку двадцять п'ятого року. Але якщо ви серед альткоїнів не знайдете тих, які вас цікавлять, не засмучуйтеся, тому що двадцять четвертого січня о двадцятій нуль нуль ми проведемо публічний стрім, де запрошуємо всіх охочих і будемо розглядати ті альткоїни, які будуть в коментарях під нашим стрімом. Розпочнемо ми з загальної ситуації на ринку. Отож, біткоін. В попередньому відео, яке ми публікували тиждень тому, у понеділок, ми говорили, що чекаємо продовження падіння ціни біткоїна до діапазону вісімдесяти шести тисяч доларів. Ціна біткоїна зупинилася в діапазоні вісімдесят вісім — вісімдесят дев'ять тисяч доларів, в залежності від того, яка біржа. На деяких біржах ціна біткоїна змогла оновити мінімум від грудня двадцять четвертого року, зробити ось таку от шпильку, після чого активно закрившись, пішла ось теперішня хвиля росту. На деяких біржах, наприклад на O K X, втримали попередній локальний мінімум від п'ятого грудня, і ціна призупинилася біля нього, не оновивши його і не увійшовши в цю глобальну зону, яку ми очікували для того, щоб побачити силу покупців і ймовірність того, що ріст може продовжитися без глибоких корекцій там до сімдесяти — сімдесяти семи тисяч доларів. вісімнадцятого грудня ціна біткоїна рухалася в такому білому корекційному каналі, де продавці чітко показували межі, вище яких не можна рости ціні біткоїна, поки не завершиться корекція. Як бачимо, сьогодні ціна біткоїна змогла пробити, по-перше, діапазон дев'яносто вісім — сто тисяч доларів впевнено, оскільки два попередніх дні ціна біткоїна просто зупинилася в даному діапазоні і натякала на ймовірний розворот щонайменше до діапазону дев'яносто два — дев'яносто чотири тисячі доларів. До кінця закриття денної свічки ще є практично сім годин і будь-що може трапитися, проте є певний прецедент. По-перше, пробилася важливий, важлива ліквідна зона, по-друге, покупці змогли оновити максимуми від січня, сьомого січня двадцять четвертого року. Відповідно, тим самим натякаючи, що попередня хвиля падіння, яка була корекцією, завершується, і тепер все залежить від того, наскільки глибокою буде локальна корекція перед продовженням росту ціни біткоїна. Шанси на падіння ціни в діапазон вісімдесят шість тисяч доларів зменшилися, І зараз ми більше розглядаємо ймовірність корекції, знову ж таки, до дев'яноста двох — дев'яноста чотирьох тисяч доларів. Критична точка такого сценарію далі залишається діапазон дев'яносто вісім — сто тисяч доларів. Для цього ми переходимо на менший таймфрейм, наприклад, це буде восьма годинка, і показуємо, що саме в даному діапазоні загальмувала ціна, і якщо ретест даного діапазону відбудеться впевнено і продавці не зможуть оновити мінімуми нижче дев'яносто сім двісті, то ріст продовжиться вище ста десяти тисяч доларів вже без якоїсь глибокої корекції, і е, біткоін в якийсь час вже не буде коригуватися в діапазон вісімдесят дев'яносто тисяч доларів. Не забудь натиснути на дзвіночок і підписатися на наш YouTube канал. Тоді тобі будуть приходити повідомлення про нове відео вчасно, і коли буде критична ситуація на ринку, ти знатимеш, що робити за допомогою наших відео. Дзвіночок, підписатись і поїхали далі. Якщо протягом вихідних ціна біткоїна все-таки зможе пробити діапазон дев'яносто вісім — сто тисяч доларів вниз, то ласкаво просимо купувати біткоін по ціні дев'яносто дві — дев'яносто чотири тисячі доларів. Це ми говоримо виключно для себе, тому що не можемо розписуватися за ваші ризики і за ваш депозит. Проте в даному діапазоні цілком розумно було би відкривати лонг позиції, тому що, по-перше, тут зрозумілий потенціал продовження росту, щонайменше там сто десять тисяч доларів, так? І чітко зрозумілий стоп-ордер, нижче якого біток може піти коригуватися набагато нижче. Загалом саме так виглядає біткоін на тижневому таймфреймі. Тобто, хоч і виглядало, що ціна повинна після такої зупинки на тижневках впевнено і глибоко коригуватися, поки що покупці не відпускають біткоін, і як мінімум можна очікувати продовження консолідації в діапазоні дев'яносто дві там, сто п'ять тисяч доларів далі. Основне питання, що під час такої консолідації буде з альткоїнами? Тому що домінування біткоїна весь цей тиждень, верніше всі ці три попередні тижні, веде себе неадекватно. Ми бачимо, що ще з листопада двадцять четвертого року була непогана хвиля падіння домінування біткоїна, непоганий відскок, і після цього, це вже по суті четвертий тиждень, як домінування біткоїна топчеться на місце. То воно локально активно падає, даючи шанс, що альти зараз почнуть гарно стріляти, поки біткоін знаходиться на місці, то воно потім так само активно відростає. Е, відповідно, е, було би чудово, якщо біткоін все-таки залишився в консолідації, яку ми тільки що назвали, дев'яносто дві тисячі сто чотири — сто п'ять тисяч доларів, а домінування біткоїна в той час продовжувало падати. В такому випадку альти би змогли подоганяти трошки результати росту біткоїна і відновити свої ціни, бо деякі з них досить низько валяються на своїх мінімумах. Ми думаємо, ви замітили, що під час теперішнього росту біткоїна інші криптовалюти не так впевнено ростуть, не показують якісь фантастичні рости. Деякі з них, наприклад, як litecoin, через те, що все-таки є новина про майбутній E T F litecoin, вони можуть показувати якісь рухи, проте біток зараз все одно виглядає волатильніше, ніж більшість альткоїнів. Домінування ю ес ді сі знаходиться зараз на межі один і три відсотки, і це, по суті, критична точка перед тим, щоб провалитися до діапазону один і один. Нагадуємо, коли домінування ю ес ді сі падає, тоді крипта росте і навпаки. Враховуючи паттерн, який зараз утворюється, починаючи з кінця грудня двадцять четвертого року, є всі шанси з діапазону один і три ще раз відстрибнути вверх, знову затестити діапазон один і чотири, і якщо тут вже не буде оновлень локальних максимумів, це чудова точка активного агресивного входу в лонг позиції на середньострокову перспективу з першими цілями один і один. Ну, а далі вже дивитися, чи буде сила пробивати цей глобальний діапазон, який з березня двадцять четвертого року дуже впевнено тримається. Проте тут ми би точно фіксували, тут маю на увазі по один і один відсотки домінування ю ес ді сі, ми би фіксували хоча б частину своїх лонг-позицій, тому що що завадить консолідації продовжитися далі. Також досить небезпечно і консолідаційно виглядає капіталізація альткоїнів, не враховуючи ефіріум. Нагадаємо вам, що від п'ятого грудня, коли капіталізація альткоїнів досягла відмітки один і один трильйон, у нас почалася корекція з першою зупинкою вісімсот п'ятдесят мільярдів доларів. І відповідно ми очікували ще один тест даного діапазону або ще гірше продовження падіння до сімсот шістдесяти мільярдів доларів, після чого тільки початок росту. Зараз ми наблизилися знову ж таки до верхньої, як на нашу думку, межі консолідації, звідки альткоїни можуть знову впасти щонайменше до вісімсот сімдесяти мільярдів доларів. Чи проб'є зараз капіталізація альткоїнів вверх попередній максимум і продовжить ріст, чи все-таки залишиться в консолідації, не зрозуміло. Проте цілком зрозуміло, що зараз альткоїни знаходяться на своїх локальних максимумах. І якщо е, ставити собі якісь цілі, доки може, наприклад, продовжити рости капіталізація альткоїнів, треба розуміти, що поки ціна не пробиває діапазон один і один впевнено, один і один трильйон – це і є перша ціль. Враховуючи, наскільки близько капіталізація зараз до своєї цілі, на нашу думку, нелогічно відкривати лонг-позиції саме зараз. Навіть враховуючи, що біткоін активно росте і, можливо, продовжить ріст без якоїсь корекції. Проте, виглядає все так, що з такого паттерну Ми маємо всі шанси ще раз впасти, утворивши отаку консолідацію і рухатись якийсь час е, у ній. Рух біткоїна на восьмигодинному таймфреймі ось е, з такими свічками дуже натякає, що у нас може бути локальний колапс на ринку. Тобто, коли зазвичай е, ціна активу росте от багатьма-багатьма маленькими свічечками, та ще й об'єми торгів досить збільшені, зазвичай все це закінчується різким падінням однією свічкою, що досить лякає ринок. Проте це зовсім не означає, що після такого падіння у нас не буде ідентичної свічки вверх. Це просто йде певний винос е, людей з позицій і, відповідно, щоб ціна далі йшла набагато простіше і легше вверх. Тому поки ми не побачимо приблизно такого виносу, неважливо з якої відмітки, ну, мається на увазі важливо з якої відмітки, з двісті тисяч доларів це буде зовсім інша ситуація. Проте поки ціна ще знаходиться в межах попереднього максимуму, біля критичної точки, тут неважливо, чи таке різке локальне падіння буде по сто тисяч доларів, чи по сто п'ять тисяч доларів. Як тільки ми побачимо його характер і як тримають ціну, і на яких об'ємах це відбувається, ми для себе зразу зрозуміємо, чи варто далі очікувати низько-низько лімітні е, ордери по альтах, які у нас вже, напевно, з листопада чекають своїх е, реалізацій, чи все-таки потрібно на цьому проливі активно купувати альту, поки вона ще не стріляє, поки вона ще валяється через домінування біткоїна, і таким чином чекати протягом наступних кількох місяців реалізації таких трейдів. Якщо ви не до кінця розумієте, що зараз відбувається на ринку, а найголовніше, як себе поводити, приєднуйтеся в наш клуб дев'яносто дев'ять друзів P S Trade. Щодня ми публікуємо загальний огляд ринку, а також свої середньострокові потенційні трейди. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео. Тому короткі висновки. Зараз біткоін, перше, переламав корекційний тренд від грудня двадцять четвертого року. Друге, ми очікуємо по ньому локальної корекції, щоб він підтвердив, що дійсно тренд переломаний і у нас починається нова хвиля росту. І третє, враховуючи, яка це буде корекція, чи вона зупиниться, наприклад, біля дев'яноста восьми-ста тисяч доларів, чи все-таки піде глибше до цілей дев'яносто дві дев'яносто чотири тисячі доларів, ми будемо вже розглядати можливість докупки альткоїнів, щоб не провтикати торгову ситуацію, яка зараз не дуже зрозуміла. А тепер перейдемо до криптовалют, за які ви голосували у нашому телеграм-каналі. До речі, якщо ви ще досі на нього не підписані, в описі під даним відео є посилання, приєднуйтеся, в наступному відео голосуйте за альткоїн, які вас цікавлять, а також отримуйте щодня інформацію, яку ми публікуємо в телеграмі. Перша криптовалюта – це є Ripple X R P. Перед вами Ripple в парі до біткоїна на триденному таймфреймі. Діапазон, який ми зараз намалювали, це діапазон три тисячі шістсот сатош. Він був ще намальований в минулому році у листопаді, де ми чітко показували, що цей діапазон є критично важливий і його не так просто буде пройти.
Чому не так просто, покажемо зараз. Відкриємо тижневий таймфрейм. Отже, з дев'ятнадцятого року даний діапазон постійно гальмував ціну і від нього Ripple постійно відштовхувався вниз. Зараз, по суті, Ripple знаходиться в даному діапазоні в зоні розпродажу, який актуальний з дев'ятнадцятого року. Якщо відкрити менші таймфрейми, то ми бачимо, що поки ціна не знаходилася в даному діапазоні, а відскочила вниз після його легенького доторку, об'єми торгів були дуже низькі. Як тільки ціна Ripple в парі до біткоїна зайшла в межі даного діапазону, останніх, по суті, три денних свічки, об'єми торгів також зросли. Звісно, вони були вже не такі високі, як у грудні на новинному фоні, але все ж таки це показує, що діапазон важливий і щонайменше корекція до дві тисячі триста сатош з теперішнього діапазону цілком реальна справа, і в такому, от, наприклад, канальчику Ripple може в парі до біткоїна продовжувати рости, поки повністю не проб'є діапазон три тисячі шістсот сатош. Це такий позитивний е, сценарій. Критична точка цього сценарію – це діапазон дві тисячі сатош. Якщо він пробивається, Ripple буде по тисячі чотириста. Проте це дуже великі відсоткові розкиди діапазону е, цін, тому що три тисячі шістсот і тисяча триста – це мінус шістдесят відсотків. Поки що не передбачається такого потужного падіння на ринку криптовалют, тому ми поки що би переглядались до першої критичної точки дві тисячі триста сімдесят сатош. другого січня цього року ми публікували публічний трейд по Ripple, верніше потенційний публічний трейд по Ripple, який планували взяти на наш експериментальний копітрейдинг. Що це таке, ми поговоримо якраз про це в кінці відео. Відповідно, у нас було дві точки входу, це близько діапазону нуль дев'яносто п'ять і діапазон один шістдесят п'ять один дев'яносто сім. Як бачите, ціна не дійшла до діапазону один дев'яносто п'ять, до верхньої навіть межі, і продовжила свій ріст. Перша ціль це є три і дев'ять, відповідно, після цієї цілі по синьому сценарію ми чекаємо корекцію, хоча б діапазон два і п'ять, і після цього фінальний ріст до шести доларів. Поки що ми не будемо відкривати скриньку Пандори і говорити про дванадцять, так, тому що не будемо. Але шість доларів це цілком реально, якщо говорити, що Ripple протягом двадцять п'ятого року буде рости разом зі всім ринком криптовалют. Проте, відкриваємо графік Ripple на денному таймфреймі і малюємо от собі такий приблизний е, канал росту. Що ми маємо на увазі? Тільки що ми малювали щось схоже е, по Ripple в парі до біткоїна, тому що чітко було видно, що наближаючись до важливого діапазону три тисячі шістсот сатош по Ripple, е, об'єми збільшуються, ціна гальмує. Відповідно, ми собі е, приблизно прикинули, що е, у нас Ripple може продовжувати ріст не отаким от активним імпульсом вверх, а е, схоже на ось таку консолідацію, проте під кутом, і з часом вирватися з неї. В такому випадку треба добре контролити діапазон два і чотири — два і п'ять долари, коли ціна Ripple сюди повернеться і втримається. Тут, по-перше, чітко зрозуміло, де ставити стоп-ордери, тому що якщо ціна, по суті, піде нижче два і тридцять три долара, то вся ця конструкція білого кольору може рухнути, і ціна Ripple вийде вже за межі даного каналу, і ми побачимо тест діапазону умовно один і п'ять — один і три долари. Це якийсь негативний альтернативний сценарій, який поки що не є основним. Проте два і чотири — два і п'ять доларів по Ripple це те, що може бути, і це те, звідки можна його підбирати з низькими ризиками і з ціллю три і вісім — три і дев'ять доларів перша. Криптовалюта Wormhole, триденний таймфрейм, пара до біткоїна. На днях у нас стався дроп, тобто вивільнилися нові токени, які роздалися людям в руки, і люди своїми руками почали їх продавати. Зараз ми бачимо на триденному таймфреймі, що Wormhole падає, хоч і знаходиться поки що в критичній точці двісті п'ятдесят сім сатош. Цю критичну точку ми малювали ще тоді, коли Wormhole локально ріс, зробив ось цю хвилю росту. Це було в грудні двадцять четвертого року, і оновив свої локальні максимуми триста п'ятдесят сім сатош. Оновились максимуми, зараз у нас іде корекція зігзагоподібна, і зараз дуже важливо не оновлювати мінімуми від листопада двадцять четвертого року, тому що якщо ці мінімуми оновляться, то вся ця структура, яка малювалася починаючи з грудня двадцять четвертого року, не буде мати жодного значення. Тому якщо ми побачимо, що дійсно wormhole втримається в даному діапазоні, хоч не дуже ми в цьому впевнені, дивлячись на те, як зараз на дванадцятигодинному таймфреймі будується відскок ціни. Так? Тобто раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять свічок було потрібно покупцям для того, щоб поглинути одну свічку. І найголовніше, що ця свічка не була на якихось аномально великих об'ємах. Так, середні об'єми, е- і з ними не змогли впоратись покупці. Тому перспектива е, веб wormhole в парі до біткоїна продовжити своє падіння і все ж оновити е, мінімуми січня як мінімум і, можливо, листопада двадцять четвертого року є. А це означає, що wormhole може бути не дуже активний під час росту всього ринку криптовалют. Наприклад, коли біткоін продовжить свій ріст, wormhole може знаходитися на місці, не показуючи якихось класних результатів. Проте, якщо ми побачимо активний відскок до двохсот вісімдесяти сатош теперішньої ціни, для нас це буде означати, що корекція, ось ця от корекція з грудня двадцять четвертого року, вона закінчилася і у нас починається нова хвиля росту. І найголовніше, що з таких паттернів, як зараз виглядає wormhole, коли ціна собі падає, об'єми також падають разом з ціною, дуже часто трапляються ось такі от е, дуже непередбачувані імпульси. Тому якщо ви тримаєте цю криптовалюту, то не варто зараз продавати, боятися, що ось все капець, вона обвалиться і далі не буде нічого хорошого з неї. Вона має всі шанси вистрілити, просто зараз немає ще ніяких сигналів на те, що цей постріл буде, і е, ризикуючи, купуючи слабку криптовалюту на даний момент, ви можете е, отримати ризик е, продовження просадки, і скільки часу це буде тривати, не зрозуміло. Тому як мінімум побачите відскок до двохсот вісімдесяти сатош, а тоді вже можна більш впевнено її набирати і чекати перших цілей чотириста тридцять сатош. Це перша ціль з першого діапазону, це плюс шістдесят п'ять відсотків. Якщо б ми не бачили графік wormhole в парі до біткоїна, то дивлячись на теперішню ситуацію в парі до ю ес ді ти на триденному таймфреймі, ми би активно купували цю криптовалюту в діапазоні двадцять три двадцять чотири центи, ставили би стоп-ордер за двадцять вісім цента, приблизно ось так. І якщо би цей стоп-ордер спрацьовував, з великою ймовірністю ціна wormhole продовжувала б своє падіння і оновлювала вже мінімум нижче сімнадцяти шістнадцяти центів. А ціль по даній криптовалюті ми би ставили, звісно, що не дев'ятнадцять тисяч відсотків, проте як мінімум перша ціль була би сорок центів і кінцева близько шістдесяти восьми центів. Проте зараз дуже багато криптовалют знаходяться в такій ситуації, коли у нас був імпульс росту на збільшених об'ємах, і потім е, почалася ось така от корекція, і чим нижче мінімум, тим менші об'єми. Е, чи зможуть всі криптовалюти одночасно з такого ось паттерну повистрілювати вверх? Загадка. І якщо домінування біткоїна не заспокоїться, то тоді відповідь буде ні. Е, тому, хто хоче ризикувати, ось такі ризики по wormhole на даний момент цілком прийнятні з цілями сорок і сімдесят центів. Ну і третя криптовалюта, за яку ви голосували і яка найбільше голосів зібрала, це litecoin. Ми дуже здивувалися з колегою, чому саме litecoin, тому що саме сьогодні в телеграм-каналі ми робили пост про litecoin, і саме сьогодні було голосування, і ви проголосували за litecoin. Тобто чомусь або не побачили пост, або не розкрився у пості весь потенціал інформації, не знаємо. Ну, подивимося ще у відео, можливо, ще щось додається. Отже, litecoin в парі до біткоїна три денний таймфрейм. Раніше показували, що був пробитий діапазон один один два три, нуль два нуль один один два три в парі до бітка, так, в сатошах. Цей діапазон був пробитий, і найголовніше, що діапазон дев'ятсот шістдесят сім втримався.
Був його ретест, і ціна впевнено втрималася вище нього, розпочинаючи новий імпульс. Цілком можливо, що litecoin продовжить ось таку консолідацію і аж тоді зробить перший постріл до тисячі сімсот. Можливо, він зразу зробить цей постріл, враховуючи новини, що буде E T F по litecoin. Проте те, що ця криптовалюта сильна, і те, що ось ця дурацька корекція нарешті закінчилася і зараз починається хоч якийсь відскок цієї криптовалюти вверх, це є факт. Тому з даного паттерну, якщо купляти консервативно цю криптовалюту, ми би розглядали її в парі до біткоїна десь починаючи з діапазону один і один. От тут починати ставити лімітні ордери і закінчувати по тисячу. Ось, ось тут. Відповідно, якщо е, сюди ціна падає, це хороший варіант дозакупитися litecoin і вже от з такої консолідації, яка вище важливого діапазону, ми чекатимемо активний імпульс росту. Знову ж таки, з першими цілями тисяча шістсот шістдесят, а кінцева ціль дві тисячі вісімсот. Це приблизно ікс три з точок, де ми показуємо, де можна було б закуплятися. Ну, менше, ніж ікс три, сто п'ятдесят відсотків. А ось і сьогоднішній пост по litecoin, який був п'ять годин тому. Це не простий пост, це одразу і потенційний трейд в наш експериментальний копітрейдинг. Тобто цей прогноз ми перевіряємо на, на свій капітал. Отже, за нашим прогнозом, ми очікуємо, що все-таки Lite зможе ще раз скоригуватися десь до діапазону сто - сто п'ять доларів, якщо бути точнішим, це дев'яносто дев'ять сорок чотири, тут є рівень. Проте діапазон брали би, напевно, сто - сто п'ять доларів, тому що часто крипта може не доходити до наших е, бажань і е, точок. І з такого паттерну вже буде, на нашу думку, достатньо, по-перше, перевірок покупців на міцність. Врахуйте, що в діапазоні дев'яносто сто доларів було дуже багато спроб продавців протиснути ціну, починаючи ще з грудня двадцять четвертого року, і так і не вдалося. Тому це буде останній ретест, на нашу думку. Ну і після того перша ціль – це сто сімдесят сім доларів і кінцева двісті сімдесят п'ять доларів. Це приблизно двісті сімдесят п'ять доларів, це якраз приблизно і буде навіть більше, близько ста сімдесяти відсотків прибутку. Ну а тепер перейдемо до аналізу перших результатів нашого експериментального копітрейдингу, який ми запускали з січня двадцять п'ятого року. Якщо дуже коротко, ми вирішили всі наші прогнози, які ми публікуємо на сайті TradingView, ось так, нумерувати і, відповідно, перевіряти, наскільки вони добре відпрацьовують, виставляючи вхід в позицію там, де ми показуємо на графіку, і, відповідно, стоп-ордери та тейк-профіти також виставляючи там, де ми ставимо на графіку. Більш детально про наш експеримент ви можете дізнатися, зайшовши на відео, яке ми залишимо в посиланні. Там ми все чітко, детально розказали, в тому числі, як приєднатися до копітрейдингу, якщо е, вам це цікаво спробувати разом з нами.
На даний момент у нас є три відкритих позиції. Позиція по зет ка, по Big Time і по Sol. Вони є прибуткові, проте по них вже стоять беззбиткові стоп-ордери. Якщо ціна дійде до тих беззбиткових стоп-ордерів, ми нічого не заробили, нічого не втратили, але і не попадемо у просадку. Трейд по зет ка ми публікували сім днів тому, і на графіку TradingView також видно, що ціна вдарилася у ліквідну зону і зараз має всі шанси продовжувати свій ріст, ну, щонайменше до двадцяти трьох центів. Проте цілі в нас набагато амбітніші, подивимося, чи зможемо це реалізувати. Трейд по Big Time і по Sol також був у TradingView і в нашому телеграм-каналі. Для того, щоб його знайти і, в принципі, слідкувати за нашими наступними такими трейдами, які ми реалізуємо на капіталі, то приєднуйтесь в наш телеграм-канал, посилання буде в описі під даним відео. А тепер подивимося, які трейди вже реалізувалися. Отже, гортаємо в сам низ і бачимо, що є частина трейдів, які повибивало плюс-мінус по беззбитку. Наприклад, трейд по суші, трейд по дот, трейд по філу, трейд по X. Тут е, через проковзування вийшов мінус, але по суті це був беззбиток виставлений. От. Така сама ситуація з і сі пі і так далі. І є явно хороші трейди, де ми взяли, от, наприклад, по Algo трейд це сто дев'яносто відсотків. Замітьте, що трейд був ще взяний двадцятого грудня, ми вже тоді почали експериментально відкривати позиції, і Algo був один з самих сильних криптовалют на цей час і практично не ем, реагував на падіння біткоїна. В результаті бачимо, що сто дев'яносто відсотків з третім плечем, це виходить у нас більше шістдесят відсотків чистої, чистого руху ціни. Далі, прибутковий трейд у нас був Virtual. Тут на графіку чітко видно, що купляли ми у двох місцях, два і вісім, два і два, і реалізували його в діапазоні три сімдесят п'ять. Між точками входу, рахуйте, просадка була близько двадцяти трьох відсотків, мається на увазі, це був широкий діапазон закупки, тому ми і кажемо, що це є експериментальний зараз копітрейдинг, на який ми виділили невеликий бюджет, тому що якщо брати, наприклад, клуб, то в клубі дев'яносто дев'ять друзів PS trade ми не допускаємо таких великих просадок, деколи бувають, наприклад, нюанси, що от нас повибивало по стоп-ордерах, бо вони були короткі, бо був шанс великого падіння, і ринок відскочив. Проте, якщо би, наприклад, в даному випадку Virtual не відскочив і продовжив своє падіння, то пішла б більша просадка на експериментальний копітрейдинг, а в клубі врятувався би основний депозит наш і наших учасників клубу, і був би шанс перезакупитися знову. Тому одна торгова ситуація – це є не показник, і тому ми кажемо, що цілий рік ми будемо робити подібні, подібний експеримент, щоб дійсно була хороша вибірка трейдів, хороша вибірка торгових ситуацій, щоб можна було прийняти рішення, чи має такий метод і такий копітрейдинг право на Публічне і повномасштабне використання. А от також і трейд по алго. Брався він на оці шпильки падіння, на оновленні мінімумів і зафіксувався на рівні близько сорока дев'яти центів. Тут чітко видно, що з даного рівня може початися хоча б локальна корекція, і відповідно тут ми і закривали. Цей трейд вийшов дуже класний, він по суті витягнув в принципі статистику по копітрейдингу, і на даний момент у нас є плюс дванадцять відсотків за останніх тридцять днів. Врахуйте, що ми беремо кожний, кожний трейд на три відсотки від всього нашого buy power, використовуємо максимум третє плече, і відповідно, якщо якась криптовалюта дуже дасть сильну просадку, так, це не буде сильно відчуватися на весь депозит, тому що ми не заходимо е, великим відсотком депозиту в одну угоду. На відміну, е, як, наприклад, в клубі ми беремо менше угод, але заходимо більшими відсотками. Таким чином, якщо, наприклад, ми вибрали в клубі Algo і е, інші там два-три якихось трейди, то результат по е, статистиці е, так, останні тридцять днів, він би був вищий і кращий за рахунок більших ризиків. А найцікавіше, що всі ці трейди, які вже відбулися або відбуваються на даний момент, це маленька краплинка того, що ще буде попереду, оскільки у нас ще є виставлених двадцять три лімітних ордери на наступні покупки, очікуючи падіння на різних рівнях і з різною силою. І якщо ви хочете до такого приєднатися і е, прогнози, які ми публікуємо в Телеграмі, автоматично копіювати і торгувати разом з нами, то реєструйтеся на біржі O K X, проходьте верифікацію за нашим реферальним посиланням і приєднуйтеся з будь-яким депозитом. Наскільки ми знаємо, мінімальний допустимий депозит – це сто доларів. Надіємось, на вихідних не буде контрудару від продавців і ми не побачимо в понеділок діапазон вісімдесят шість тисяч доларів і ціну біткоїна біля нього. Бажаємо вам всім прибуткових трейдів, хороших вихідних, ну і звісно ж, перемоги.